<реш> Мама сьогодні вертається з новим братиком. <реш> е, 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 окей, ти ще не комекаєш. <реш> Малий! Як ти це робиш? <реш> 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 Та ти ж супергерой, Чарлі. <реш> Що це супергерой? Побачимо, які в тебе є здібності. <реш> <реш> Таску підіймаєш, кригою стріляєш, простір викривляєш. <реш> Окей, загнув. Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому. Стоп, І звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком. <рив> Я артівок, хто зможе зі мною зрівнятись. Куди це ти? Та знаєш, е... розвалювати лиходійську мережу. Three. Їм так весело разом. Клас! Що може статись? Важко вічно онидіти в його супергеройській тіні. Ні! Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії? Супермалюк! Щось мені це не подає. Скоро кінотеатр.